Доволі цікаве питання від одної з наших глядачок, пані Наталії. Значить, як працюю я у себе на господарстві із е, даним агрегатом, це кормоцех К С чотириста п'ятдесят. Значить, відповідно до тої рецептури, по якій ми виготовляємо комбікорм тій чи іншій групі, першочергово подрібнюється зернова група. Якщо ж у нас виготовляється комбікорм і основою білково-вітамінної бази являється Б М В Д, подрібнюємо зернову групу, вимикаємо зернодробілку, запускаємо кормозмішувач і в оцей от заборний рукав висипається та кількість Б М В Д, яка потрібна для виготовлення того чи іншого комбікорму. Якщо ж у нас комбікорм виготовляється на базі соєвої макухи, соняшникової макухи і преміксів, то в такому випадку першочергово подрібнюється зерно відповідно до рецептури, вже потім подрібнюється білкова група, якщо таке потрібно, тому що ну, соняшникову макуху я зазвичай купую уже із олійниці, вона вже в перебитому вигляді і лишній раз її подрібнювати не потрібно. Соєву ж макуху, коли є така можливість купити, вона у таких комочках, ну її в такому випадку і вигляді додати у сам кормозмішувач не можна, тому що ну, менша і гірша буде поїдаємость, ну і відповідно якесь поросятко більше отримає тої ж самої соєвої макухи, і саме головне, воно буде нерівномірно перемішуватися. Отже, оцю от соєву макуху ми подрібнюємо через оцей от вакуумний патрубок, все засмоктується в зернодробілку, автоматично подається у кормозмішувач. Після того, як відбулося все оце от основне подрібнення, вимикається е, вакуумна оця зернодробілка, яка нагнітає тиск і е, якраз от автоматично відбувається подача у кормозмішувач. І самий останній при такому виготовленні засипається премікс. Ну і відбувається рівномірне змішування. Взагалі немає різниці від того, слоями потрібно все перемелювати поочередно чи ні. Саме основне, щоб білкова група, знову ж таки, у випадку, якщо це соєва макуха або соняшникова група, можна навіть і першочергово її подрібнити, тому що частки її питома вага і соєвої макухи, і соняшникової макухи, вона прирівнюється до зерна і не розпилюється дуже сильно, і ніяк ми не втрачаємо оці от важливі і потрібні от компоненти. А премікс ні в якому разі не потрібно засмоктувати через оцей от вакуумний патрубок, тому що ну, премікс він такий, можна так сказати, ну, мукоподібний, не знаю, як правильно виразитись. Ну, і якщо ми будемо його через оцей вакуумний патрубок засмоктувати, велика його кількість буде втрачена. Через той же самий е, стравлюючий мішок буде частина втрачатися, частина може пилом виганятися, такого робити не потрібно. Тобто вмикаємо кормозмішувач, засипаємо премікс і вже Е, Потім е, засипаємо премікс і все дуже гарно змішується. Знову ж таки, відштовхуємось від е, показників, які бажані при змішуванні тої чи іншої кількості комбікорму, чекаємо відповідний час, ну і е, відповідно користуємось е, ми і наші свинки гарним, якісним комбікормом. До речі, е, хто е, користується такого от роду технікою, е, знову ж таки, неважливо, це буде Техномашстрой і К С чотириста п'ятдесят чи інші фірми, якими саме алгоритмами ви е, користуєтесь при виготовленні того чи іншого комбікорму, мені буде е, дуже цікаво подивитися, почитати ваше бачення, як ви і що ви думаєте з приводу цього. Буквально вчора е, спілкувався з колегою, який також придбав даний агрегат. Е, однофазний, але він пішов трішечки, можна так сказати, хитрішим шляхом. Говорить, захотів е, е, собі провести три фази, але просто там космічні якісь кошти йому нарахували за підключення оцих от трьох фаз. Він пішов трішки легшим е, способом. Випрямляч напруги на триста вісімдесят вольт собі замовив. Е, Говорить, що поспілкувався із хлопцями, які якраз от займаються збиранням оцих от агрегатів. Е, Що буде в перспективі потрібно просто-напросто від'єднати е, конденсатори, які стоять на цьому от комплексі, під'єднати його через оцей от е, випрямляч напруги, і зможе, в принципі, людина е, користуватися, можна так сказати, і більш потужно знімати ресурс із даного агрегату. Так що якось так. Сподіваюсь, друзі, що е, відповів на це питання досить таки зрозуміло. Кому будуть е, якісь питання незрозумілі, обов'язково пишіть коментарі, з превеликим задоволенням е, буду на них відповідати. Е, Чому вирішив зняти таке е, коротеньке, швиденьке відео. Дуже-дуже немаленька кількість е, питань з приводу цього якраз от задаються у коментарях.